Вітаю вас, друзі, у цьому чудовому лісі. Трошки вже потепліло, пройшли дощі і багато хто збирає підберезовики, маслюки пішли. І запрошую вас прогулятися зі мною і подивитися, що ж є у цьому чудовому, прекрасному лісі. Пішли гуляти. Такий сьогодні вітерець. Ну, мій перший красень, <laughs> звичайно, красунчик. Буду викручувати, бо я сьогодні без ножика. Мій перший підберезовик цього року. Красунчик. Ага. <laughs> Ну що, пішли ще погуляємо. Прогулянка обіцяє бути цікавою. <laughs> Каже, що ж вже і маслюки збирають, ну щось в цьому місці я поки не бачу. Поїду зараз ще в інше прогуляюсь. Молоді листочки дуба.
Аж подих захопило. Такий він красивий. Я тепер розумію, чому це називається тихим полюванням. Бо коли ти бачиш красивенний гриб, у тебе захоплює подих. Ну, і хай біжить до моєї корзини. Що там могло сховатися? Але я дуже підозрюю, що ще це їстівний. Щас побачу. Ну, я розумію. Ліс дуже сухий, але красу ми знаходимо. Ну що, <laughs> дуже довго я не була у лісі, не ходила до лісу багато. Тож сьогодні відклала все і вирішила прогулятися лісом. Ну і не дарма. Пішли підберезовики. Звичайно, в лісі дуже сухо. Другий рік така сухота і, ну, не знаю, який буде цей грибний сезон. Ну, сморчкова шапочка в мене вдалася. А зараз я вже назбирала, трошки назбирала підберезовиків. Такі вони гарнюні. Я в двох лісах була, вони поряд, вони різні. І ось такі красені у мене є. А я дуже задоволена, <clears throat> тому що, ну, відпочила, прогулялась, та й ще і ось такий дарунок, один зламався, ліс мені зробив. Тож, весняні гриби ідуть. Збираємо весняні гриби, бо через 2 тижні це вже будуть літні. Але хай вони будуть. До зустрічі! Гарних вам днів, гарної прогулянки і хай все буде добре. Пока-пока! <laughs>